Щойно в Києві відгуркотіли кращі європейські мотокросмени, як Україна знов приймає міжнародні змагання. Цього разу світового рівня. На трасі в Чернівцях ганяються мотоцикли з трьома колесами та двома пілотами.
Перегони на мотоциклах з колясками або сайдкар мотокрос – один з найвидовищних різновидів подібних змагань. Ті ж таки стрибки через трампліни, що й в сольному мотокросі, супроводжуються набагато більшим ризиком, а швидкості, принаймні у першій трійки лідерів, не менші. Керувати ж колясочником набагато складніше, техніка доволі жвава, з об'ємом двигунів до 800 кубічних сантиметрів і потужністю до 70 кінських сил. Не дивно, що побачити наживо ці змагання приїхали не тільки вболівальники з усієї країни, а й провідні українські мотоспортсмени та тренери.
Мотоцикл – это свобода души, которой человек ощущает какую-то раскрепощенность одиночки или коляски, или шоссейно-кольцевые гонки. Для человека, который любит мотоцикл, это который болеет этим, я думаю, разницы нет никакой. То есть любой человек болеет, болеет, переживает и радуется за победы, за красивые прыжки, за то, что людям это нравится.
Зацікавленості у відвідуванні перегонів додав і їхній рівень, адже чемпіонат світу є найвищою ланкою випробувань у будь-якому спорті. Трек у Чернівцях обрали не випадково, він має міжнародну ліцензію, а саме місто ще й давню традицію проведення перегонів. Вони відбуваються тут з 80-х років. Втім, підготовка етапу чемпіонату світу потребувала кропіткої роботи, з якою впоралися на відмінно.
I think it's a very, very, very good organization.
Я дуже задоволений організацією змагань. Я знаю, що у підготовці траси брали участь багато волонтерів, спонсорів, організатори доклали великих зусиль.
A lot of volunteers and a very good organizer prepared a track, one of the best tracks in Europe, and all the riders are very happy with this track.
Вони зробили дуже гарний трек, який я вважаю одним з найкращих в Європі.
Европа, европейские страны признают Украину как один из центров по развитию мотоциклетного спорта, в частности мотокросса. Это означает, что Украина освоила международные стандарты по этим видам спорта, по проведению соревнований.
Хоча траса у Чернівцях штучна і розташована в межах міста, за багато років використання вона ніби вписалася в місцевий ландшафт. Пагорби, трампліни, прямі ділянки – весь набір елементів був не лише в наявності, але ще й добре підготовленим. Тож і перегонці були вельми задоволені.
Траса мені дуже сподобалася. Можливо, вона дещо замала, але є дуже комфортною. Добре, що багато місця для глядачів. Це доволі важливо для цього виду спорту.
Траса в непоганому стані, змочена дуже добре. Мені вона сподобалася, і я очікую цікавих перегонів.
Чернівецький етап став четвертим у цьогорічній світовій першості із перегонів мотоциклів з колясками, які проходять уже майже 3 десятиліття. Унікальності цьому виду спорту додає саме коляска і відповідно екіпаж, який складається з двох осіб. Причому обидва звуться пілотами, але один рульовий, а другий колясочний або колісничний. Коляска не тільки накладає суттєві відмінності на керування мотоциклом, а ще й вирізняє цей спорт від інших мотоперегонів.
Є дуже велика різниця між соло-мотоциклом та колясочним. Колясочний мотокрос – це командний вид спорту, і, приміром, для мене він є привабливішим.
Очевидно, що і роль колясочного пілота вкрай важлива. Він має втримувати рівновагу мотоцикла, постійно пересуваючись на ньому під час перегонів. Але ризики навантаження у нього більше, ніж у рульового. Нерідко, коли машина рушить на шаленій швидкості, колясочний опиняється всього у кількох сантиметрах від землі.
Швидкість та безпечність проходження повороту значною мірою залежить від дій колясочного пілоту. Ця людина не може розслабитися на жодну мить. Підраховано, що протягом усього заїзду він стоїть на місці не більше 5 секунд.
Звичайно, складніше колясочному, але бувають і надважкі траси, де треба маневрувати, і там складніше пілоту. Якщо казати загалом, напевно, таки колясочному складніше.
Моя роль не менш значуща, ніж роль головного пілота. Мені навіть складніше, тому що я маю постійно балансувати, пересуватися зліва направо, аби утримати мотоцикл під час гонки.
У нас, як і у пілотів, між собою є конкуренція. Всі перегонці знають, що пасажир може бути більш кваліфікованим або менш. У того, хто має більшу кваліфікацію, вища ціна. Він може бути вільним та сам собі обирати пілота.
Якості гарного колясочного складаються не тільки з відмінної фізичної форми та доброї реакції. Він повинен миттєво приймати рішення і передбачати дії напарника.
Треба мати в голові деяке відчуття одне одного, бо ми одна команда. Я дивлюсь на Даніела і знаю, що, наприклад, зараз він буде стрибати, потім три рази ні, а на четвертий знову. Я впевнений у цьому на 100%, я з ним ніби одне ціле.
Я примерно сравниваю это с фигурным катанием. Все, привожу пример, что двое должны гармонировать друг с другом, и тогда будет высокий результат.
Саме через необхідність будувати взаємини в цьому виді спорту виступають передусім зрілі спортсмени, старші за 25 років. Спортивний досвід, як і життєвий, набувається з віком. Та як стають водієм мотоциклу, більш-менш зрозуміло, а от шлях до ролі другого номера у кожного свій.
Деякий час я сам їздив на мотоциклі рульовим, але одного разу спробував бути колясочником, і мені сподобалося. Я зрозумів, що готовий брати участь у змаганнях саме в цій ролі.
Конечно же, вот так по разговорам все хотят сесть за руль, попробовать себя за рулем, но кто-то же должен быть и в коляске. Ну, я считаю, что мое призвание, вот я с детства хотел именно быть на этом месте, в принципе, я всем доволен.
Я дуже поважаю свого партнера. По-перше, він дуже швидкий, інтелігентний. До того ж, він мій брат.
Yes, that's true.
Коляска на мотоциклі може бути розташована ліворуч або праворуч від кермового. Відповідно до кількості поворотів на трасі, він обирає зручний для себе варіант. Втім, мати одразу два мотоцикли можуть дозволити собі одиниці, адже вартість такої техніки становить десятки тисяч євро.
Як і у будь-якому технічному виді спорту, у мотокросі з колясками багато чого залежить від машин, на яких їздять спортсмени. Однак, на відміну від звичайних мотогонок, які підтримує багато світових виробників, за мотоциклами з колясками стоять лише невеличкі фірми. Це додає коштовності підготовці до змагань та відповідно впливає на результат.
Здесь техническая часть в этом виде спорта именно в колясках очень важна. А все фирмы, все спонсоры, которые производят какие-то запчасти, все все-таки смотрят на людей, которые уже многое время впереди, все тот же Вильямс, те же другие ребята. И техническая поддержка, естественно, у них гораздо сильнее.
Отже, еліта цього виду спорту походить з Європи. Це передусім бельгійці та голландці. Останнім часом непогано виступають екіпажі з Латвії та Литви. Безперечним лідером кросу на мотоциклах з колясками є голландець Даніель Вілемсен. Семиразовий чемпіон світу перемагає вже 6 останніх років поспіль. Цьогоріч він вже виграв 3 попередні етапи і мало хто сумнівався у його перемозі.
Коли Вілемсен виходить на старт, з ним дуже важко боротися, і я думаю, навряд чи йому хтось складе конкуренцію.
Я є представником Голландської федерації, та я не соромлюся сказати, що Дані Вільямсен поки що краще в цьому класі. Але я поважаю всіх перегонців, які змагаються з ним. У них всіх є мужність та відвага в серці виходити на старт разом із семиразовим чемпіоном світу.
За останні кілька років нідерландський спортсмен змінив кілька колісничних і цим ніби лише довів, що успіх залежить від нього.
Я почав займатися мотокросом з 6 років, і моєю головною метою було стати чемпіоном світу, тому мій інтерес до цього виду спорту тільки зростає.
Український мотокрос з колясками теж має давню історію, але на сьогодні вітчизняні спортсмени посідають лише останні сходинки турнірної таблиці чемпіонату. Хоча бойового духу теж не втрачають.
Просто у нас это хобби, а у ребят это работа. Они работают мотогонщиками, а мы работаем кто где. Вот, то есть как бы уровень немножко другой. Ну, бояться их не стоит, и мы не боимся.
Да, ну, в принципе, шансы какие? Шансов нету абсолютно, потому что нет такой подготовки. Нет <clears throat> средств, нет денег. Ну, как бы ехать хочется. Будем ехать, как сможем.
Наші східні сусіди-росіяни теж не новачки і успіхи мають помітніші. В чемпіонаті світу 2006 року вони були другими, проте цього сезону їх переслідують невдачі. Російські спортсмени розпочали його на новому мотоциклі і все ще намагаються знайти свою спортивну форму.
Уровень очень высокий. И, конечно же, что сказать про семикратного чемпиона мира только, да, поэтому уровень достойный, да, и мы пытаемся пробиться <laughs> поближе к пьедесталу.
Правила ж цих змагань схожі на традиційний мотокрос. Єдине, що на старт випускаються не більше 30 екіпажів, по 15 у кожній лінії. В кваліфікаційних заїздах гонщики мають показати найкращий час проходження кола. Кількість спроб обмежена лише часом – 45 хвилин. Кваліфікації рідко приносять сюрпризи, адже тут ніхто нікому не заважає, тож результати можуть бути навіть кращими, ніж у самих перегонах. Так сталося і цього разу. Даніель Вілемсен показав майже рекордний час – 2 хвилини. Відповідно до результатів кваліфікаційних заїздів, гонщики виїжджають на старт, де перші можуть обирати найвигідніші для себе позиції. І ось все ніби завмерло. Затамувавши подих, тисячі вболівальників чекають початку дійства. З першого старту швидше за всіх зірвався екіпаж Йоріса Хендрікса Каспарса Лієпінша. Він виступає під номером 4. Цій парі вдавалося утримувати лідерство протягом 4 кіл, аж поки на прямій її таки не обійшов чинний чемпіон Даніель Вілемсен, номер 1. Третім виявився Ян Хендрікс з аналогічним стартовим номером. Щоправда, майже на фініші його спіткали проблеми з мотоциклом. Несподіванкою став прорив у п'ятірку лідерів російського екіпажу Євгена Щербініна з номером 79. На п'ятому колі він був вже навіть четвертим, зовсім трохи поступаючись лідерам. Втім, всередині гонки на четверту позицію вийшов бельгійсько-латвійський екіпаж Нікі Пулінгса Каспарса Суспеліса. Та за деякий час росіяни піднесли ще більший сюрприз. На сьомому колі через технічні проблеми вони геть зійшли з траси. Щодо українців, то до середини заїзду лідери обійшли їх вже на кілька кіл. Тож остаточні результати першого заїзду виглядають наступним чином. Перше місце посів екіпаж Даніеля Вілемсена, друге за Йорісом Хендріксом, на третій сходинці чехи брати Розехнали. Українські спортсмени Дмитро Гречанюк та Олександр Литовченко були 19-ми, що не так вже й погано, вони зрештою почали заробляти рейтингові очки.
То борьба была увлекательна, скажем, после второго места, потому что, в принципе, за первое место зрителям было, безусловно, интересно, но, как для меня известно, что Вильямсон есть просто на голову выше всех.
Очень обидно за россиян, которые так шикарно стартовали в первом и втором заезде, но техника в данный момент желает лучшего. Я думаю, что у ребят еще все впереди.
Другий заїзд продовжив боротьбу між очевидними лідерами. Вілемсен першим на старті знов-таки не був, так само поступившись Йорісові Хендріксу. Проте чемпіон обійшов його вже на третьому колі. Не менш гостра боротьба точилася за третю, четверту та сьому, восьму позиції. Тут лідери постійно змінювалися. Інколи за клубами пилу неможливо навіть було розібрати, що коїться на окремих ділянках траси. Сходжень з траси у цьому заїзді лише побільшало. На другому колі гонка закінчилася для російського екіпажу, знов-таки через технічні проблеми. На четвертому зійшов німецько-чеський екіпаж Віллі Лібла, номер 66. Першим фінішував Даніель Вілемсен. Друге та третє місця дісталися братам Хендріксам. Молодший Ян навіть випередив Йоріса. Українець Гречанюк підтвердив свою 19-ту позицію.
Соревнования были очень интересны, несмотря на то, что вроде бы только 27 экипажей приехало. Конечно, были откровенно слабые экипажи, но в целом борьба была очень красивая. И эта захватывающая борьба, когда иногда в этой пыли терялась, может быть, номер или что-то такое, но люди узнавали уже даже потому, как человек двигался, как он едет на мотоцикле.
За підсумками етапу золото отримав голландсько-бельгійський екіпаж Вілемсен Вербрюгге. Другими стали Хендрікс з Бельгії та Каспар з Латвії. Третю сходинку посіли чехи Розехнали. Для українців все закінчилося навіть дещо краще, ніж вони очікували. Екіпаж Дмитра Греченюка та Олександра Литовченка виборов 19-те місце та 4 очки у турнірній таблиці.
Здесь на 90% все распределено с начала года. Распределено ни в коем случае не финансовая часть, а часть умения спортсменов, часть собранности и слаженности экипажа. Неожиданностей здесь в этих спортсменах, в этом виде спорта, в колясках нет. Это только подвела техника или получил травму.
Українським перегонцям треба набувати майстерності і, безумовно, велику роль тут грає техніка, тобто мотоцикли. Коли вони досягнуть першої десятки, то це буде для них по-справжньому великий успіх.
Для Вілемсена чергова перемога в етапі світового чемпіонату, можливо, несподіванкою не стала, але почуттів він не приховує.
Я дуже радий, що перемагаю знову і знову. Я хочу подякувати всім українським глядачам за те, що вони вірять у мене і вболівають за мене.
Это талант. Просто у человека талант, который, ну, вы знаете, да, он только от Бога.
За переможця радіють і колеги-спортсмени, хоча, звісно ж, не втрачають надії згодом потіснити його на п'єдесталі.
Я думаю, що похитнути позиції Вілемсена можливо, хоча він досить сильний конкурент. Проте у другому заїзді в нас була зовсім невеличка відстань. З ним можна боротися, хоча це й нелегко.
Да, Вильямсон, Даниэль со Свеном очень сильные, и, наверное, им сейчас еще несколько лет не будет совершенно таких же сильных ребят, но то, что их молодые стали догонять, и то, что те, кто когда-то были только в двадцатке, не сейчас в тройке, но это и спасибо этой трассе, потому что она очень широкая, по ней возможно пройти сразу четырем коляскам. Так что это работа ваша, буковинская, черновицкая. Спасибо.
Та українців тішить не лише міжнародне визнання можливостей проводити світові змагання на найвищому рівні. Дедалі реальнішими для нашої країни стають шанси отримати золото наступного чемпіонату. Адже не виключено, що 2010-го Даніель Вілемсен поїде в парі саме з українським колясочним Романом Василякою. Після змагань чемпіон підтвердив, що покладає надії на майбутнє такого тандему.
Ми вже тренувалися разом, а минулого року виступали у Кубку України. І цьогоріч я теж планую брати участь у перегонах разом з цим хлопцем. Сподіваюся, у нас все вийде.
Это прежде всего, конечно же, школа. Получить спортсмена, который дошел до самой высшей ступеньки пьедестала мирового уровня, который потом принесет весь свой опыт, свои знания сюда, к нам, украинским спортсменам. Это очень важно, очень здорово для нас.
Я знаю, що люди з України досить сильні духом, тому мені здається, що ментальність українців пасують до участі у спільному голландсько-українському екіпажі.
Етап чемпіонату завершено. Він не приніс несподіванок. Фаворити стали переможцями, аутсайдери лишилися на своїх місцях. Проте все обійшлося без травм, глядачі та гонщики задоволені. А для цього виду спорту це вже чимало.